Привіт! У цьому відео розповім тобі про три неочевидні продукти, які сильно сприяють набору зайвої ваги, але при цьому 99% людей вважають їх корисними. Якщо ти виключиш їх із свого раціону, то зможеш схуднути вже за перший тиждень на 3-4 кілограми, і при цьому тобі навіть не прийдеться кардинально змінювати свій раціон і сидіти на виснажливих дієтах. І перед тим, як почнемо, я просто зобов'язана нагадати тобі про те, що важливе значення під час схуднення має не те, який арсенал інструментів для схуднення в тебе є, а те, яку кількість із них ти використовуєш щоденно у своєму житті. Зрозумій, які б я поради тобі не дала, але якщо ти не будеш використовувати їх у своєму житті, то нічого не вийде. Потрібно щоденно робити однотипні і монотонні маленькі кроки, які приведуть тебе до великого результату. Зараз можеш підписатись на мій канал, обов'язково тисни на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше корисних відео про твоє здоров'я і схуднення. Ти собі уявити не можеш, скільки всього цікавого я вже підготувала для тебе, тому обов'язково підпишись, щоб не пропустити. І так, на першому місці в нас усі так звані дієтичні напої, такі як Кока-Кола і Спрайт без цукру. Але ж ті напої з нульовим вмістом цукру. Відповідно, і калорій там ніяких немає. Чому ж тоді їх не можна вживати під час схуднення? Зараз все об'ясню. Дивись, з одного боку все правильно і логічно. У дієтичних напоях дійсно немає цукру, і вони з нульовим вмістом калорій. Але в цьому і захована свиня, як то кажуть. У дієтичних напоях дійсно немає рафінованого цукру, але в них міститься інша дуже цікава штука, а саме аспартам. Це штучний підсолоджувач, який робить наші напої солодкими і відносно смачними. Сам по собі аспартам не сприяє набору зайвої ваги, але він, якщо так можна сказати, обдурює організм, і той вважає, що до нього потрапило дуже багато цукру. Відповідно, підшлункова залоза виробляє інсулін для того, щоб знизити рівень цукру в крові, у той час, як в цьому немає жодної необхідності. Від таких маніпуляцій рівень цукру в крові знижується до дуже низького рівня. Мозок сприймає це як загрозу і, відповідно, робить все можливе для того, щоб підняти рівень цукру в крові. Усі ми знаємо, що найлегшим джерелом цукру є швидкі вуглеводи. Тому в такі моменти мозок змушує нас їсти щось солодке і чим побільше. Який висновок можна з цього зробити? Штучні підсолоджувачі самі по собі дійсно не сприяють набору зайвої ваги, але вони призводять до того, що в організмі відбувається свого роду збій, який запускає неймовірне відчуття голоду. Відповідно, ми починаємо їсти більше шкідливої їжі і від цього набираємо ще більше зайвої ваги. Тому обов'язково виключи із свого раціону ці напої, якщо хочеш схуднути.
Далі за списком йдуть усі соки, навіть свіжовижаті, а також всі напої з великим вмістом рафінованого цукру. Це дуже велика група продуктів, у якій містяться всі газовані напої, пакетовані соки, а також напої з великим вмістом цукру. У перелічених напоях міститься величезна кількість цукру та калорій, які сильно сприяють набору зайвої ваги. Медики рекомендують вживати не більше 5-9 ложок рафінованого цукру в день, оскільки це може призвести до порушень роботи організму, зокрема набору зайвої ваги та серцево-судинних захворювань. У спекотний день ти можеш випити за один раз середню пляшку соку чи кока-коли. Це насправді дуже легко, якщо хочеться сильно пити. У такій пляшці міститься 16 ложок рафінованого цукру. І цим ти одразу можеш закрити свою денну норму калорій. Але крім цього, ти точно будеш ще щось їсти, оскільки жодна людина фізично не може витримати весь день на одній пляшці Кока-Коли. Уявляєш, скільки калорій ти можеш набрати за день, якщо в твоєму раціоні будуть такі продукти. Тепер розповім, як до цієї групи потрапили свіжовижаті соки. Під час переробки фрукти і ягоди втрачають багато поживних речовин, зокрема клітковину, яка служить природнім бар'єром під час засвоювання організмом цукрів. Відповідно, усі цукри моментально потрапляють до організму і безперешкодно ним засвоюються. А такий великий вміст цукру, навіть натурального, під час схуднення нам точно не потрібен. Це моя улюблена група продуктів, і в неї входить повністю все, що містить у своїй назві слово фітнес. Фітнес-хлібці, фітнес-сніданки, фітнес-батончики та інше. Повір, що від фітнесу у цих продуктах лише одна назва. Крім величезної кількості рафінованого цукру та хімікатів, там більше нічого немає. Єдине, що вони можуть тобі принести, це зайву вагу і шкоду для твого здоров'я. Звісно, що в цій групі є і корисні продукти, але їх так мало, що я не рекомендую тобі розбиратися, що з них корисно, а що шкідливо. Просто рекомендую довіритись і виключити їх з свого раціону. На довгій дистанції це зекономить тобі величезну кількість грошей і твоє здоров'я. Якщо було корисно, підтримай це відео своїм лайком і обов'язково тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І підпишись на мій канал, бо я підготувала для тебе дуже багато цікавої і корисної інформації. А якщо хочеш схуднути під чітким моїм наставництвом, без дієт, голодувань і підрахунків калорій, пиши мені в Instagram.